Думка, яка приходила, це брати зброю, а зброю можна взяти тільки будучи в армії. І йти захищатись від того, щоб не бути знищеним.
Черги в військкомати в Т Ц К були шалені. Суспільство відчуло загрозу.
двадцять четвертого числа, як почалася війна, я переїхав зі Львова додому. двадцять шостого я вже був в ТРО на військкоматі, і після того зразу в ТРО.
Завіз сина з дружиною до батьків. Напевно, година одинадцята дванадцята я вже стояв в військкоматі.
Кілька разів в Києві я ходив, просився, але настільки була велика кількість бажаючих, то я пішов у Львові. І там сказали: давай беремо.
Герої, які, не вагаючись, змінили цивільний одяг на військовий однострій, взяли до рук зброю та пішли захищати Україну, сильні духом та відважні на полі бою. До сьомої річниці з дня створення Львівської тероборони команда ТРО Медіа презентувала документальний фільм «Незламні воїни Галичини. Готові до спротиву.
У мене не було досвіду, це для мене трошки було, скажімо так, стресово, коли військовослужбовцем.
сто третя бригада ТРО З С У». Вперше на великих екранах стрічку показали у Львові у рамках фестивалю документального кіно «Війна в об'єктиві».
Ну, але час такий, що потрібно вчитися, потрібно удосконалюватися, і я, власне, тим і зайнявся.
«Готові до спротиву» – це цикл документальних мотиваційних стрічок про бригади сил територіальної оборони, творцем яких є підрозділ ТРО «Медіа». Як розповідає режисер фільму Микола Кобилюк, цей фільм є присвятою і документальним літописом усім військовослужбовцям сто третьої окремої бригади імені митрополита Андрея Шептицького. І презентували стрічку саме під день народження військового з'єднання, яке було створене двадцять сьомого червня дві тисячі вісімнадцятого року.
З різними професіями, з різними характерами.
Готові до спротиву сто третя бригада – це історія про унікальну е, бригаду сил територіальної оборони, унікальну, е, у першу чергу, завдяки своєму галицькому, галицькій атмосфері, своєму галицькому вайбу, е, в першу чергу завдяки мотивації надпотужній цих хлопців і дівчат, а також е, е, у зв'язку із тим, що ну, ці хлопці і дівчата, як і більшість бригад сил територіальної оборони, ніколи до початку повномасштабного вторгнення не мали жодного стосунку до е, війська, до армії, але в перші дні е, великого вторгнення Росії в Україну е, вони перевтілились із цивільних у справжніх військовослужбовців.
Втім, документальна стрічка – це не лише літопис бойових дій, адже через об'єктив камери передається багатовіковий дух нескореності та внутрішньої сили галичан.
Різними характерами, починаючи від там вісімнадцяти років, закінчуючи віком, який вже був, як правило, всі казали, що вже з таким віком воювати ніхто не бере.
Ми демонструємо ще й цим фільмом е, певну львівську автентику, певну е, національну ідею, е, певні традиції Галичини, і е, ми намагалися е, пояснити значення е, і вплив на мотивацію цих хлопців і дівчат завдяки крізь е, львівські традиції.
Над створенням стрічки працювали понад два роки. Долучився до роботи і військовослужбовець сто третьої бригади Андрій Петрук. Розповідає, це надважливий фільм, адже це зріз історії бригади та її героїчних сторінок.
Це дуже важливо фіксувати, документувати і зберігати це в часі. Бо це подвиг простих людей. Взагалі, війна – це люди. Для мене завжди було. Війна – це люди в першу чергу. І дуже важливо фіксувати цих людей, які змогли зробити героїчні вчинки, навіть, будемо вважати, героїчним вчинком переступити себе і піти на війну. Враховуючи, що це наша бригада, це бригада ТРО, яка створена з абсолютно цивільних людей, це герої. І світ має знати про них.
Такі документальні фільми є дуже важливими для сучасного українського суспільства, кажуть глядачі, адже вони дають можливість прожити ті події разом з воїнами, героями стрічки, відчути їх своїм серцем та поділитися з тими, хто поряд.
Це не вихолощена така героїчна історія, це історія про тих простих людей різних професій, які роблять те, що вони вважають за потрібне робити в цей непростий час. Мої емоції сплакнув, тому що це миті і миттєвості, які доводилось переживати, це ті люди, з якими доводилось служити, яких доводилось проводжати на той світ. І ми не помітили, як ми вже стали історією.
У мене слів зараз небагато. Я ще під дуже великим враженням. У мене тремтять руки, тремтить голос. Я думала, що я вийду з дуже сильним відчуттям ненависті. Але от, само собою, воно також є. Але це все перебивається швидше відчуттям от віри, дуже-дуже великої віри, дуже великої теплоти від побаченого. Для того, щоб мати в серці стільки доброти, треба мати дуже-дуже багато сміливості. От я вдячна, що у нас в Україні настільки сміливі люди.
Моя віра в перемогу ґрунтується в першу чергу на людях і на побратимах, які поряд зі мною, які розуміють, що перемога неминуча, і роблять все для того, щоб перемогти, щоб витіснити противника.
Війна, як на мене, змінює навіть не людей, а їхнє світосприйняття. Почав цінувати життя набагато більше. Ну, як говорив американський письменник О. Генрі, людина, щоб відчула всю повноту життя, повинна пережити бідність, війну і нерозділене кохання. Тепер відчувається вся повнота життя, назвемо це так.
Глядачі ТВА також можуть приєднатися до перегляду документального фільму «Готові до спротиву. сто третя бригада ТРО ЗСУ», який транслюватиметься в етері у суботу та неділю о вісімнадцятій нуль нуль.
Якщо ми не сьогодні, тоді вони завтра.
Тетяна Дубіцька, Ксенія Домалега, телеканал ТВА.
Скільки б на це не пішло часу, але в наших руках зробити так, щоб